Наше законодавство передбачає, що опалювальний сезон має бути початий в другій половині жовтня. Також в нашому законодавстві записано, що опалювальний сезон може бути початий в інший період, якщо температура повітря сягає плюс восьми середньодобова. Коли вона знижується як середньодобова і за ніч, і за день до плюс восьми, то місцева влада повинна приймати рішення про включення опалення. Звичайно, в різних регіонах України включення опалення може відбуватися в різний період, тому що різна температура, десь холодніше, десь тепліше. Тому місцева влада приймає рішення про включення опалення. Однак тут хочу також наголосити, такі рішення для місцевої влади, такий люфт для місцевої влади про включення опалення дається для більш ранішнього включення опалення, а не для більш пізнього включення опалення. Тому що наш закон чітко зазначає, що друга половина жовтня вже повинна бути, українці повинні бути з опаленням. Однак, тим не менш, ми розуміємо, що нині у нас є режим воєнного стану, ми живемо в умовах обмежених ресурсів. Знов-таки Україна заходить в опалювальний сезон на своєму блакитному паливі, і ми е, слухаємо нашого прем'єр-міністра, який зазначає, що е, блакитного палива, що нашого українського газу вистачить на опалювальний сезон, що є в нас е, достатня кількість газу і вугілля для того, щоб ми лише були з теплом і лишились теплом. Також зазначається, що всі енергоблоки підконтрольні Україні також працюють в штатному режимі, і це дає сподівання на те, що ми будемо в теплі. Також чітко розроблені плани, як буде працювати система в разі певних відключень від електроенергії, тобто ці питання непогано врегульовані, а принаймні розглянуті і принаймні план дій з цього приводу вже прийнятий. Однак, я думаю, що всіх українців хвилює питання, яка буде ціна, які гроші ми будемо витрачати на опалення. Оскільки вже ми знаємо про мораторій на підняття комунальних послуг, і тим не менш плата за електроенергію цього року зросла. Так от, чи буде зростати плата за тепло, чи не буде зростати плата за тепло? Сьогодні уряд заявляє, що сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого року, опалювальний сезон, плата за тепло зростати не буде, буде на рівні попередніх років. Тому будемо сподіватися, що і нам і вистачить тепла, і нам вистачить грошей за нього заплатити.
А сьогодні вже місцева влада звітує про підключення критичної інфраструктури, це школи, це садочки, вони підключаються до опалення трохи раніше, тому що там теплові режими повинні дотримуватися інші і в лікарнях, і в садочках, і в інших підприємствах соціальної сфери і критичної інфраструктури вони під'єднуються набагато раніше. Стосовно столиці, також мер столиці заявив, що під'єднання буде відбуватися вже від завтра, від тридцятого жовтня, вже під'єднання житлових будинків, тому і столиця, і інші міста вже можуть е- очікувати опалення в квартирах, і містяни вже будуть грітися. Це доволі м, приємна новина. І про що доволі часто говорить місцева влада? Чому місцева влада змушена вдаватися до непопулярних кроків відключення від опалення або непостачання опалення, або неможливості, да, включення опалення? Внаслідок великих заборгованостей споживачів немає можливості зробити підключення до опалення, тому що Нафтогаз не надає газ в борг. І іноді так буває, що це не місцева влада не хоче надавати нам тепло. Іноді так буває, що місцева влада просто внаслідок величезної заборгованості не отримує те необхідне паливо для того, щоб отопити наші оселі. Тому в даному випадку погашення заборгованості споживачами є вкрай важливими для того, щоб опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять також пройшов а, в спокійному штатному режимі. Сподіваюся, що ми всі будемо з теплом і дійсно всі обіцянки нашої влади будуть виконані.